Всім привіт, ребятульки, ви на каналі Тузіроблокс. І у цьому відео я розповім, як зробити меню в Роблокс студіо. Але перед початком відео підпишіться та поставте вподобайку. Починаємо! Натискаємо на вкладку Starter G U I. Після цього додаємо Screen G U I, а до нього додаємо фрейм. Коли у нас з'явився фрейм, нам треба його збільшити. Шукаємо вкладку Size в Properties та пишемо один нуль один нуль. Тепер фрейм збільшився. Якщо хочете, можете поміняти колір. Я зроблю фрейм сірим. Додаємо до фрейма text button. Хто не знає, text button – це кнопка, яку ми будемо натискати, щоб ми почали грати. Можна збільшити або зменшити та поставити куди завгодно. Також можна змінити колір заднього плану або зовсім зробити її прозорою та залишити лише текст. Що робити, якщо ось цей текст хочеться збільшити? Шукайте вкладку Text Size та збільшуйте. Тексту також можна змінити колір, але я залишу чорним. Можна додати шрифт. Вам треба знайти вкладку Font Face. Тут є багато різних шрифтів. Якщо ви хочете більше, то заходіть у мій телеграм-канал Вітальня Тузі, я там усе, усе це розповім. Я оберу ось цей шрифт. А якщо ви хочете, щоб замість button було якийсь інший текст, то заходіть у вкладку Текст та міняйте назву. Я написала Play. Ну а тепер вам треба натиснути на Text Button та додати Local Script. Прибираємо Print Hello World та вставляємо скрипт з опису. Пробуємо. Натискаємо. І так, в нас все вийшло. Дякую за перегляд і усім до побачення!